Татусько!
Вони не бачилися майже два роки. Донька захисника Василя Велюри Діана дочекалась батька із полону. Це відео їхньої першої зустрічі у березні.
Обійми, татусько, нарешті вдома. І все.
Це, це радість була.
Ветеран АТО Василь Велюра з першого дня повномасштабного вторгнення повернувся на фронт. На початку березня у Попасній потрапив у полон. Спочатку був у Луганському СІЗО, потім у Свердловську в колонії. У полоні провів двадцять три місяці. За цей час, каже, втратив майже десять кілограм ваги і здоров'я.
В Луганському СІЗО, та, це була капуста сира, кашка перлова. Ну, саме більше, я скажу, було неділя, там, як правда казали, приказка, напевно, а воскресенье в тюрмі макарони, да? От там таке ж саме правило діє. <clears throat> І я так прийшов, давали тарілочку, так і саме більше я нарахував вісім макарон.
Обміняли військового тридцять першого січня цього року. Тоді повернулося двісті сім українців.
До останнього не вірив. Вже відрізали нам скотч з очей, чик, все, розслабилися і вже дивлюся, ти що, точно, ми вже вдома. <laughs> Це було, напевно, ейфорія така, що ну, ну не вірив до останнього, що ти стоїш вдома, що вже нарешті все це позаді.
Донька Діана стала першою, кому подзвонив Василь.
Я вже вдома, кажу, все, нарешті, кажу, привіт. Вона не впізнала мене, каже, що хто то є. <laughs> Я кажу, та тато дзвони, кажу, до останнього не вірила. Все, кажу, не плач, кажу, все добре, я вже вдома, кажу.
Він місяць часу був в Дніпрі. Звичайно, що хотілося їхати до нього в Дніпро, але він не пускав, сказав, там вибухи, я тебе нікуди не пущу, чекай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Коли ж Василь повернувся додому на Львівщину, в рідне село Боянець, пригадує, емоції переповнювали.
Невже це хата і так хвилин десять, а таке дивишся, не можеш насолодитися, що ти вже вдома, що це вже твій дім, що ти вернувся туди. Ну, таке не передаємо, таке відчуття не тяжко передати на камеру. Це внутрішні такі емоції, що нарешті ти вже вдома. От цей будинок, зайшов, присів собі, кави зробив, включив чайник, так як воно має бути.
Зараз почнеться сезон грибів, зараз рибалочка, і думаю, будемо відпочивати, як вся сім'я. Файно, мама якраз з-за кордону приїде і десь, надіємось, скоро поїдемо, десь відпочинемо всі разом з сім'єю.
Зараз Василь Велюра проходить реабілітацію, лікування у Львові. Після того планує разом з побратимом відкрити власну справу, займатися три де-друком і допомагати армії. Оля Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.